Чому восени ми відчуваємо апатію, взимку, наче нас хтось поставив на енергозберігаючий режим, а весною з'являється певне піднесення. Ну а влітку взагалі нам начебто все під силу. Ну бо більше сонця, більше вітамінів і, так скаже, більшість. Але направду ситуація значно глибша. Тож колесо року і як природні цикли впливають на наше життя. Мене звати Настя Чернична, ви на каналі Enlight, і зараз ми з вами розберемося, в який період на що краще звернути увагу, щоб покращити своє життя. Майже у всіх дохристиянських традиціях люди жили за певними природніми циклами. Часто їх пов'язують з землеробством. Час сіяти, час збирати і так далі. Воно так, але зміст цих процесів набагато об'ємніший. Я буду наводити приклади з кельтської та слав'янської традицій. Почнемо спочатку. Йоль у кельтів і у наших предків коляда. Період після зимового сонцестояння – це 21 грудня, коли після найтемнішої ночі народжується нове сонце. Я сьогодні не буду сильно зупинятися на обрядах і традиціях свята, про це я обов'язково розповім вже ближче до коляди, так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. До речі, зірка у колядників якраз таки і символізувала нове сонце. Зараз мені хочеться більше розповісти про сам зміст свята, а він доволі простий. Темрява відступає, сонце оновлюється, і з цього починається нове життя. Що найкраще робити у цей період, незалежно від вірувань? Фінально ліквідувати старе, починати формувати нове, новий сценарій, і це стосується геть усього. Рухаємося далі, і в нас тут нові цілі вже поставлені, але до їх матеріалізації ще діло не дійшло. Сонце ще не набрало певні оберти, земля ще спить, тобто все перебуває в такому, знаєте, підвішеному стані. І наступний важливий момент, який дасть перший імпульс до дії, це 1-2 лютого. Імболк або ж громниця. Воно, власне, і стрітення. Тут про наведення порядку, про початок нового шляху і підготовку до весни. Тобто, якщо, наприклад, на Йоль ви собі вирішили будувати будинок, малювали проєкт, вимірювали все, то на Імболк вже можна їхати придивлятися матеріали, подивитися і оглянути ще раз ділянку і так далі. А от закладати фундамент і починати діяти варто вже на весняне рівнодення 20 або 21 березня. Саме цей момент називають астрономічним новим роком. Темрява за світлом врівноважується, а сонце входить у нульову точку свого шляху по небесній сфері. Тут же фінально можемо відпускати старе і не просто плануємо, а вже діємо. Це один з найліпших днів, до речі, для початку нових проєктів, чого би це не стосувалося, для такого глобального перезавантаження.
До речі, якщо ви не відчуваєте якоїсь магії Нового року з 31 грудня на 1 січня, то може справа саме в тому, що ця дата з'явилася вже за часів Юлія Цезаря і по факту має виключно адміністративний характер. Колесо року обертається, і ми з вами рухаємося вже до наступної точки. Це 1-2 травня у кельтів. Це Белтайн, а в нас дні живи. Назви різні у різних народів, але суть одна. І вона про розквіт, про родючість, про свято життя у всіх його сенсах. Природа в своєму максимальному розквіті. Не дарма ж нас на початку травня так сильно тягне до лісу, до природи. Тут в цей період вже всі наші починання починають наповнюватися силою, силою життя, і це не тільки про справи, це і про внутрішній стан. Це, скажімо так, ще один імпульс, але ще не кульмінація. Тобто, якщо знову провести аналогію з нашим з вами будівництвом, то ваш будинок вже є, тут вже підводиться комунікація, живлення і так далі. Ну і найсильніший день колеса року – це літнє сонцестояння. Це літо у кельтів, це Купала у слов'ян, але не плутаємо з Івана Купала, це вже геть інша історія. З приходом християнства свято Бога Купайла, покровителя сонця, кохання і плодючості поєднали з днем Іоанна Хрестителя, щоб закріпити нову релігію на вже існуючих звичаях. Приблизно так само Самайн і Велесова ніч стали Хеллоуіном, але це вже зовсім інша історія, про це я розповідала у попередньому відео, обов'язково подивіться. Повернемося знову ж таки до основного змісту літнього сонцестояння. Сили природи на піку. Тут можна сміливо втілювати абсолютно усе. Це про єднання чоловічого і жіночого, про енергію творення і максимальну плодючість. Але разом із цим цей день починає потроху коротшати, і ми рухаємося вже далі до пожинання плодів і усвідомлення своїх результатів. Тобто ваш будинок вже є, і він готовий для того, щоб в ньому жити. 1-2 серпня Ламас або Радогош часто називають це ще святом хлібу, але, знову ж таки, це метафоричне значення. Тут про перші результати, про вдячність, про радість від першого врожаю, як в прямому, так і в переносному значенні. Тут ми в наш новий будинок заносимо меблі і тішимось, тому що вийшло. Це таке перше яскраве відчуття. Рухаємося далі, і в нас 22-24 вересня, а це осіннє рівнодення. Це такий момент балансу і правди, що ми виростили за рік, що ми втратили, а що зберегли. Тобто і про підсумки, і про вдячність.
Тут наш будинок ми вже можемо назвати домом, ми вже оселилися, ми вже маємо повноцінний результат. Тож рухаємося далі. 31 жовтня, 1 листопада. Самайн чи Велесова ніч. Фінальна точка у колесі року. Перехід до темних часів. Тут знову ж таки умовно природа помирає, щоб знову відродитися. Цей час для людей про відпускання старого та непотрібного, про готовність працювати над помилками та переоцінювати свої цінності. Грубо кажучи, у метафорі з домом, тут ми вже бачимо, ага, десь тріщинка пішла, десь кухню треба було взагалі по-іншому спланувати, а тут взагалі місцями і дах навіть підтікає. Саме тому в цей період нас місцями десь нагрібає, десь стає сумно, і це не про депресію, це про певну трансформацію. Назовні виходять якісь такі моменти, з якими треба розібратися, щось викинути, відпустити, щось переробити, а щось просто мати на увазі на майбутнє. Тож, не дивлячись на те, що сучасний світ, він шалений, він має такий непоборний ритм і нескінченну купу справ, нам з вами все одно варто не забувати про те, що ми частина усього живого, частина природи. І її мудрість дуже важко поставити під сумнів, як і мудрість наших предків. Всім лагідних трансформацій і до зустрічі!